Угу. У нашому місті була дивна прикмета. Якщо в новорічну ніч ти залишався сам, гість приходив до тебе особисто. Ніхто не знав, як він виглядає. Але всі знали наслідки. Люди, до яких він приходив, не святкували наступного року. Я не вірила в це, поки не залишилась одна тридцять першого грудня. Світло у квартирі працювало. Телефон ловив мережу. Сусіди святкували. Я чула музику крізь стіни. Це було як завжди. І саме це лякало найбільше. Я увімкнула телевізор, підготувала святковий стіл. За хвилину до півночі хтось постукав у двері. Три рази. Повільно. Я ні на кого не чекала. Підійшла до дверей. «Хто там?» – питала я. За дверима почулося важке шарудіння. «Той, хто має прийти», – відповів голос. Я не відкрила. Просто завмерла за дверима. Тоді стукіт повторився. Сильніший. «Ти залишилась одна», – сказав голос. «Значить, ти моя». По тілу пробігли мурашки. Варто було бігти, та я не могла зрушити з місця. Годинник над дверима зупинився і показував час, який не змінювався. Хоча я присягаюсь, я стояла біля входу добрих двадцять хвилин. двадцять третя п'ятдесят дев'ять. Світло в кімнаті потьмарилось. Звук зник. Музика у сусідів обірвалась, ніби її вимкнули посеред ноти. «Коли проб'є північ, – сказав голос за дверима, – я зайду. А якщо не проб'є, – прошепотіла я. Він засміявся глухим, глибоким звуком. Більше схоже на кашель хворого, що віддавав Богу життя.
Воно вже пробило. Просто не для тебе. Мої вхідні двері почали чорніти зсередини, ніби дерево вбирало в себе темряву. Я нарешті була здатна поворухнутись. Я відступала, поки не вперлась у стіну. «Не бійся», – сказав він. «Я не заберу тебе. Я залишу тебе тут». Почорніла ручка на дверях повільно опустилась донизу. Замок більше не захищав мене. Коли двері відчинились, я не побачила нікого. Відчула лише холод, що пронизує до кісток. І відчуття, що кімната стала більшою, занадто великою для однієї людини. Порожнеча тиснула. Кисню ставало все менше, а в голові запаморочилося. Я впала на холодну підлогу без свідомості. Коли я прокинулась, годинник показував північ. Місто святкувало. За вікном гуділи автівки. Усе наче було нормально. Окрім одного. Мене більше не було. Я вийшла на вулицю, але люди проходили крізь мене, ніби я була лише тінню. Вони не бачили мене. Але я досі тут, мала б бути у цьому році. Я більше не святкую сама. Кожної новорічної ночі я чую стукіт у двері. Гість приходить до мене. Бо тепер я допомагаю йому знаходити тих, хто святкує сам.